9 жовтня по всій планеті поштарі відзначають своє професійне свято. Напередодні Укрпошта присвятила цьому цілу акцію. Написати листа із побажаннями єдності та миру змогли усі охочі чернівчани.
Все ж таки через руку, виписуючи строчки, ми передаємо свої думки, передаємо свої емоції. І досвід показує, що це працює. І дуже хочеться, щоб певне таке тепло появилося в серці у кожного. Їм важко, але маленькі сили ми передаємо хоча б таким чином.
Я дитина, і я хочу жити в незалежній країні. Зараз між собою деруться брат з братом, а це жахливо. Колись українець помирав за українця, і тоді ми відвоювали Україну. Нам потрібно об'єднатися, і ми відвоюємо нашу країну. Я за мир.
Учасники акції вірять, їхні послання додадуть віри українцям. Окрім відвідувачів акції, написали листа і самі чернівецькі поштарі.
Укрпошта, як національний оператор поштового зв'язку, вона інтегрована в суспільство, а суспільство сьогодні хоче добра, злагоди і миру. І ми таким чином долучилися до цього для того, щоб якимось внести свій вклад у спокій в Україні.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.